Okay, let's go.
Всім сонячний та спекотний привіт із Албанії! З вами незмінно Євген Панюта. Я вас вітаю із міста Вльора. Сьогодні ми з Аллою мали покидати вже цей курорт та переїжджати в якусь іншу цікаву локацію. Але в останній момент ми вирішили продовжити проживання ще на пару ночей у цьому місті. Єдине, що хочемо змінити апартаменти. Так, давайте зайду в квартиру, бо не дивлячись на те, що оксамитовий сезон, сонце смалить аж бігом, дуже спекотно, а тут хоча б працює кондиціонер. Так от, якщо ви дивилися попередній випуск, то я вам там говорив, що ми орендували візуально доволі гарну квартиру, але насправді проживання нам тут не сподобалося, тому що брудно, є комахи, проблеми з кондиціонером в тому плані, що кожні півтори-дві години доводиться зливати воду з пляшки, яка там накопичується в вигляді конденсату, бо в іншому випадку на балконі буде просто потоп, величезна калюжа. Далі іржава пральна машина, в яку ми з Аллою не наважилися навіть закладати наші речі для прання. І ось ці всі нюанси якось наклалися один на одного, і ми вирішили змінити дислокацію, орендувати інше помешкання. І цього разу в Албанії я вперше скористався сервісом Airbnb, бо до цього абсолютно все житло я бронював виключно через Booking. Але у Booking є один такий нюанс, що з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків, якщо ви будете бронювати помешкання, то там буде приписка, що кредитна картка не потрібна. Це говорить про те, що ви будете розраховуватися готівкою вже під час заселення, а у нас просто з Аллою в гаманці закінчилися євро готівкою, і ми зараз не хочемо займатися ось цією процедурою, що йди в банкомат, знімай місцеві леки, є там якась комісія, немає комісії, потім говори господарю помешкання, що давайте розрахуємося вашою валютою, а не євро. Тому цього разу я вирішив скористатися сервісом Airbnb, бо за його правилами орендодавець з туристом може розраховуватися тільки безготівково. Себто, коли ви бронюєте помешкання, з вас відразу без питань знімаються кошти з картки, і це єдиний можливий спосіб оплати. Бо якщо за правилами Airbnb господар захоче з туриста взяти якусь готівку, то це може призвести до того, що навіть його аккаунт заблокують, бо це заборонено. І ми так подумали, простіше нам, коли кошти просто спишуться з картки. Почали дивитися різні варіанти.
Так, звісно, їх помітно менше, ніж на букінгу, і ціни, ну, трошки вище. Хоча там все вказано в доларах, а тут євро. Якщо хочете зараз долари перевести в євро, треба ділити на одну цілу сімнадцять сотих. Але ми поклацали і, в принципі, як на мене, знайшли доволі гарний варіант, який знаходиться тут неподалік, в радіусі метрів п'ятсот, мабуть. І ми вже зібрали всі наші речі, майже завантажили автомобіль і зараз будемо переїжджати. Єдине велике спасибі господарю ось цієї квартири, що ще під час заселення він сказав, що в день виселення можете не поспішати. Не треба робити чекаут там о десятій ранку, чи об одинадцятій, чи о дванадцятій. Взагалі, давайте я під'їду і заберу ключі від квартири о п'ятій годині вечора. Я сказав, добре, підходить, так що ми зараз переїдемо, заселимося в нове помешкання, а потім я просто швиденько сюди під'їду, віддам ключі від цієї квартири і нарешті ми попрощаємося з цими апартаментами. Якихось дві-три хвилини в дорозі, і ми перемістилися в нове орендоване помешкання. Як бачите, воно знаходиться трохи на горі, бо звідси видно вже море. І відразу давайте познайомлю вас з кицею. Кажи всім привіт, скажи мяу. Ну скажи, та не стрибай. Добре, буду тебе гладити. Вже декілька разів ця киця заходила до нас в номер. Можливо, навіть жити з нами будеш, місця у нас предостатньо. Але давай спочатку покажу помешкання. Тобі подобається тут проживати? Так, добре. Стосовно помешкання, ціни. Доба проживання тут нам обійшлася в сорок один долар. Якщо переводити в євро, то це тридцять п'ять євро за добу. Це у нас така тераса зі столиком, до речі. Не пам'ятаю, чи потрапило в кадр. І далі заходимо в номер. Киця, давай потім, потім, ти вже була тут. О, працює кондиціонер. Перше, що кидається в очі, це чистота. Все таке новеньке, гарненьке. Але, як завжди, працює. Привітайся хоч.
Привіт-привіт.
А то вже в коментарях пишуть, що щось але не видно. Все в роботі, все в роботі. Так, в наявності є перша кімната. Тут у нас диван, що розкладається, виходить два спальних місця, стіл, великий телевізор, зона кухні, плита, духовка, посуд, я бачу, є. Та наче все необхідне тут є. <laughs> Сказав я, і тут порожньо. А ну що тут? Витяжка.
Оп, посуд є. Так. Далі великий холодильник, чайник, друга кімната. Тут у нас двоспальне ліжко та односпальне. Виходить, в сумі в цьому номері можуть проживати відразу п'ятеро людей. Шафа і ванна кімната. Пральна машина, біде, унітаз, умивальник, дзеркало, душ. Правда, без ніякої кабінки, тобто митися на підлогу. Але сантехніка вся виглядає новенькою. І ще є бойлер. З першого поверху у нас, звісно, є панорама на море, але тут можна піднятися на дах цієї будівлі взагалі. І звідси види ще набагато краще. Ось сюди б столик поставити. І ідеально було б. Файно, все видно. Сусідній острів, півострів, порт. Гарно. Повернулися ми в попередній район, щоб віддати ключі від першої квартири, яку орендували у Вльорі. Цю місію ми вже виконали. Попрощалися із власником. А далі, як ми цього не хотіли, але нам все одно треба дістати місцевої готівки. Бо добре, за нову квартиру ми заплатили карткою. Але, наприклад, якщо ми хочемо придбати овочі та фрукти у вуличній крамниці, то там розрахунок виключно готівкою. І добре, вирішили піти в банкомат. Зайшли в перший, він не працює. Підійшли до другого, який знаходиться біля магазину Marketi I M. І там банк називається Фібанк. Ми захотіли зняти три тисячі лек, тобто майже тридцять євро. Картку засунули, а банк каже, знімаєш три тисячі і комісії ще шістсот дев'яносто лек. Нормально так, за тридцять євро ще майже сім євро з тебе комісії. Ми сказали, добре, дякую, не треба. Побачили, що тут неподалік є обмінник, і просто обміняли долари на леки, бо євро у нас закінчилися, а долари є ще в наявності. Якщо говорити про курс обміну, то один долар це вісімдесят лек, і, наприклад, за тридцять доларів ми отримали дві тисячі чотириста лек. І тепер точно можемо купувати свіженькі овочі та фрукти.
Спеціально добиралися в локацію, яка знаходиться навпроти в'їзду в порт. Хто був у Вльорі, той зрозуміє. Справа в тому, що пару днів тому, коли ми добиралися на дикий пляж Вльори, то ось тут біля супермаркету Big Market була овочева та фруктова точка. Ми тут купували персики та нектарини, і вони були просто неймовірно смачні, соковиті, спілі. Бо вчора, коли ми купили ті ж персики і нектарини біля будинку, то вони якісь зеленкуваті. Нам не сподобалися, а ціна була одна й та сама. І ми вирішили зараз сюди приїхати, щоб закупитися, але чомусь сьогодні цієї точки взагалі немає. Десь поділася, розібрали навіть столи, де були овочі та фрукти. Хоча минулого року овочева та фруктова точка була ось там через дорогу. І зараз також її там немає і не було навіть декілька днів тому. Я й подумав, що вона, мабуть, переїхала сюди. А тепер ти куди переїхала? Де тебе шукати, а? У тебе дуже смачно. Метрів сто від попередньої локації біля супермаркету Юніверс знайшли вуличну крамницю з овочами та фруктами. І давайте покажу вам ціни. Хочете перевести в євро, діліть на сто, хочете в гривні, діліть на два. Наприклад, яблука. Я розумію, всі сорти по п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Лимони по сто гривень. Далі є два види динь. Ось така диня коштує по шістдесят гривень за кілограм. Це ось такі груші по сто гривень. Я думав, це помідори. Що це таке? Хурма якась ще незрозуміла. По шістдесят гривень за кілограм. Нектарини та персики по дев'яносто п'ять гривень. Фіолетова цибуля коштує п'ятдесят гривень за кілограм. Ось така жовта тридцять п'ять гривень. Часник по сто п'ятдесят гривень. Гарбуз сорок п'ять гривень. Є ще капуста по п'ятдесят гривень. А картопля коштує тридцять п'ять гривень за кілограм. Огірки по сорок п'ять гривень за кілограм, баклажани сорок гривень. Перець ось такий п'ятдесят гривень за кілограм. Маленькі кабачки цукіні по сімдесят п'ять гривень за кілограм.
Далі ось такі помідори сорок п'ять гривень. І такі сорок п'ять. Ці гарніші. Сливи вісімдесят гривень за кілограм. І також є виноград, яка ціна? сто гривень за кіло. Брокколі сто сорок гривень. Ось такі груші сто десять гривень. Гранати ем, сто двадцять гривень. Ось такі ось помідори вже пофасовані двісті дев'яносто лек, тобто сто сорок п'ять гривень. Банани цінника не бачу. Ще груші по вісімдесят п'ять. І є великі ось такі сливи сто десять гривень. І ще що у нас тут? Апельсини сто двадцять гривень. А це я прочитав, що це фінік китайський, здається так, вісімдесят гривень за кілограм. Зайшли в ось цей супермаркет по сусідству, і давайте тут ще покажу вибірково ціни, що зустрінеться на шляху. Почну з чипсів Pringles сто сорок гривень. Якісь місцеві по сто п'ять гривень. Вони тут різні. Ось такі сухарики з чесником. Де цінник? Мабуть, сорок два п'ятдесят. І ще чіпси, ці по сімдесят п'ять гривень. Далі пиво. Хайнекен вісімдесят гривень. Ось таке маленьке нуль тридцять три шістдесят гривень. Пероні, це, я так розумію, італійське пиво за п'ятдесят два п'ятдесят. Це в гривнях. Далі. Ельбар, це місцеве пиво албанське. дев'яносто дев'ять лек, тобто п'ятдесят гривень. Всім відома корона. Мабуть, акція. сто сорок дев'ять лек, євро п'ятдесят або сімдесят п'ять гривень. Ну, ще, бачите, різні є. Якщо щось цікавить, ставте на паузу. Далі, що тут є цікаве? Це цукерки. Так, наприклад, ось такі триста шістдесят п'ять лек за чотириста грам. Тобто три шістдесят в євро. Печиво ось таке за сто гривень. Тут пів кілограма.
Це напої, Фанта. Яка? Наприклад, ось така. Ні, це Coca-Cola Zero. сорок п'ять лек. Ну, виходить двадцять два п'ятдесят. Монстр Енергетик. сто тридцять лек. Так, далі. Що ще цікаве? Red Bull. сто п'ятдесят п'ять лек. Євро п'ятдесят. Далі це все печиво, печиво. Починаються соки. Давайте візьмемо будь-який. Ось такий. двісті вісімдесят дев'ять лек, тобто сто сорок п'ять гривень. Не знаю, що перекладати. То в євро в голові, то гривні в голові. Так, всі соки по двісті вісімдесят дев'ять лек.
Є цікаві поєднання соків.
Наприклад.
Ти черешня пробував?
Черешня? Ні. Так, це слива якась.
Так, а
А, ні, черешня.
черешня, так. Ось дивись. Е, Черешня, апельсин, гранат і ягоди. Ну, реально.
Мож, можемо скуштувати.
Якщо я не помиляюсь, ми в минулому році брали, куштували, але я не пам'ятаю, чим завершився цей експеримент.
Просто щоб воно не виглядало на смак як компотик. Будемо брати чи ні?
Черешню хочу.
Ну, дивись, або такий. Ну, тут гранат, апельсин.
Він буде більш кисліший, а це, я думаю, солодший.
Бери. Вперше такий бачимо. Далі кава. Кава, Несквік, щось все підряд. Наприклад, Лаваца Оро. сімсот п'ятдесят лек, сім з половиною євро. Це приправи різноманітні. Мастер-шеф. Суміш перців. Це, мабуть, ось ці за сто гривень.
Диви, що я знайшла. Ти бачиш колись такий сік?
Полуничний. Ми звідси наберемо десять літрів соку, я так зрозумів, так? Ну бери, скуштуємо.
То який взяти?
Тоді з тебе дегустація, дегустація, все.
Черешню чи полуницю?
Ми вимагаємо з усіма підписниками дегустація. Бери і той, і той, пробуємо, скажемо. Давайте прогуляємося далі по рядам. Наприклад, макарони. п'ятсот грамів за сорок п'ять гривень. Можливо, це така акція, бо чомусь великі ось такі цінники, бо інші менші. Ось такі, наприклад, за шістдесят гривень за кілограм. Це, я навіть не знаю, що це, наче на рис схоже. Ну, це схоже на рис, а це не зрозуміло що. п'ятдесят гривень столик. Далі олія. А, я так розумію, це ж це взагалі кукурудзяна олія. два сімдесят євро.
Наприклад, якусь оливкову олію. Це ж, мабуть, вона. Півлітра сім вісімдесят євро. О, це ось оливкова олія з курортного села Борщ. Скільки коштує? Один літр. Також виходить сім вісімдесят євро. Далі що тут? Майонези. сто двадцять п'ять гривень. Це різні соуси. Далі знову макарони. Ну, майже шістдесят гривень. Ось такі сто двадцять п'ять гривень. Ось такий тут вибір сосисок та ковбас, але не всюди я бачу цінники. Наприклад, ось такі за три п'ятдесят євро. Це ось якась ковбаска чи може шинка за євро десять. Ось двісті п'ятдесят грам за три двадцять євро. Далі що тут? Вибір сирів. Тільки холодильник трошки запотів, погано видно. А вам ще й блимає він. Тут ще ось різні місцеві сири. Цінники поганенько видно. Ставте на паузу, може роздивитись. О, ось цю марку ми часто брали. Тут є козячий сир, овечий та коров'ячий. Смачні сири. А яйця, до речі, коштують дев'ятнадцять лек за штуку, я так розумію, тобто в гривнях дев'ять п'ятдесят за одне яйце. Ось тут ось знаходиться відділ із замороженою продукцією. Тут і м'ясо, і морепродукти, і якісь напівфабрикати, але, як бачите, воно все запотіло, незручно показувати. Але я дістав, наприклад, ось курку заморожену цілу, і виходить, кілограм коштує двісті вісімдесят гривень. І ось така курка в півтора кілограма обійшлася в вісімсот сімдесят лек, тобто вісім і сім євро. Молочна продукція, давайте покажу на прикладі молока. Тут є відразу і коров'яче, і козяче, і якесь із них коштує сімдесят п'ять гривень за майже літр дев'ятсот вісімдесят грамів, а якесь дев'яносто гривень. Підозрюю, що дорожче, мабуть, все-таки козяче, бо там всі надписи албанською. Далі підемо по солодкому. Ось, наприклад, різний мед чотириста п'ятдесят грамів за п'ятсот п'ятдесят гривень. Є ось такий майже літровий за тринадцять з половиною євро. Джеми двісті гривень за триста сімдесят грамів, є за сто п'ятдесят гривень. Просто в залежності від того, з чого зроблений цей джем.
Це також джеми. Ще солодощі. О, це вже знайомі товари. Мілка. Євро тридцять. Це за скільки грамів? За сто грамів. Що тут? Марс, наприклад. сорок п'ять гривень. Хоча це якийсь подвійний за сорок п'ять гривень. Це ось такий. Бо звичайний маленький за сорок гривень. М, цікава ціна. Краще брати більший. Величезний снікерс Супер Плюс один за шістдесят п'ять гривень. Ну і ще різноманітні горішки шістдесят п'ять гривень. І ось такі ще солодощі за, виходить, тридцять гривень. Або за тридцять два п'ятдесят seven days. Давайте покажу ще ціни на алкоголь. Наприклад, Мартіні коштує тринадцять з половиною євро. Black Label літровий дві тисячі сто гривень. Red Label дешевше тисячу сто гривень майже. Chivas тридцять три з половиною євро. Ballantine's, якщо брати нуль сім, то виходить дев'ятсот гривень. Якщо літровий, то тисяча гривень. Джеймісон. Так, де тут який? Не бачу. Ось нуль сім за тисячу гривень. Джек Деніелс літровий півтори тисячі гривень. Єгермейстер літровий тисячу двадцять п'ять гривень. Гордонс за тисячу сімсот лек, вісімсот п'ятдесят гривень. Що тут ще таке знайоме? Водка Абсолют за дев'ятсот гривень. Це літрова пляшка. Ще тут є величезний побутовий відділ з різноманітними товарами, але я думаю, вони вас менше цікавлять, ніж продукти. Але знайте, що їх тут предостатньо, все є в наявності, як бачите. І навіть ось корм для тварин.
Дісталися ми вже в орендовані апартаменти. Пару слів стосовно албанської їзди. В одному з попередніх випусків я там сварився на греків, як вони себе поводять на дорогах. Так от хочу сказати, що албанці від них недалеко втекли, а місцями навіть гарно так обігнали. Мені здається, що в Албанії існує єдине правило дорожнього руху. Шановний водій, є дорога, по ній треба просто їхати. Ніхто не дотримується майже ніяких знаків пріоритету. Ну, у Вльорі ще з цим більш-менш, в Саранді точно ніхто не дотримується. Їдеш ти по головній дорозі чи другорядній, по барабану. Хто перший, того і лижі. Далі. Величезна проблема в Албанії – це парковка другим або й третім рядом. Вони просто їдуть, гальмують, аварійку увімкнули і стоять собі, давайте нас об'їжджайте. Але знову ж таки, у Вльорі хоча б більш-менш широкі вулиці, а от в Саранді, коли були, там вулиця вузенька, що один автомобіль в одну сторону, інший в другий. Вони собі стоять і починається затор, бо треба об'їжджати. Так що ми якось, до речі, вже до албанської їзди відносимося з розумінням. Ми розуміємо, де ми знаходимося і як тут себе поводити. Я ж кажу, хто перший, того і лижі. І про їзду в Албанії поговорили. Давайте покажу, що ми собі купили на декілька днів. Ось такий у нас вийшов набір. Частину позицій з цінами я вам показував, частину, скоріш за все, ні. Але всього не пам'ятаю. Єдине, що ось ці напівфабрикати разом картопля і якісь нагетси, це в сумі десять євро. Морозиво шість п'ятдесят євро. Можу ще ось горішки показати. сто вісімнадцять лек. Євро двадцять, грубо кажучи. Але загальний цінник саме з супермаркету у нас вийшов на сорок два євро. А всі ось ці фрукти, це персики, нектарини, сливи різні, а ще є помідори з овочів, диня і виноград, це майже дванадцять євро, навіть одинадцять з копійками. Пишіть в коментарях, як вам вартість продуктів в Албанії. Можете, до речі, навіть порівняти ціни на окремі товари тут і у вас в місті. Мені та іншим підписникам цікаво буде почитати. Ну а сьогодні, як бачите, вже настав новий день. Ми з Аллою продовжимо досліджувати Албанію. А тому, щоб не пропустити всі нові випуски, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!